Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Офіційно наступні тижні будуть вирішальними не лише для війни, але й для нашого майбутнього, заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. В той же час польські і американські війська, за даними телеграм-каналів, після сьогоднішнього обстрілу можуть зайти в Україну. Мова перш за все йде про систему ППО. Дональд Трамп неодноразово обіцяв швидко зупинити війну в Україні після перемоги на президентських виборах. За його словами, він дуже добре знає російського диктатора Путіна і президента України Володимира Зеленського, тому йому вдасться розв'язати цю проблему дуже швидко. Він також заявив, що може завершити війну за 24 години. В це не вірить президент Зеленський. Втім, вірить генерал Залужний, який знає, як надавити на Патрушева Кремль. Саме тому наші союзники роблять ставку на вибори в Україні, які, за їхніми даними, нібито мають пройти в 25-му році. Пишуть, що Залужний збирає команду і готується. Як гадаєте, в нього все вдасться? Принаймні Трамп уже мав таємну розмову і вже робить ставку на це. Залужний сьогодні вранці має таємну розмову із його радниками. Щось намічається. На думку Макмастерса, Путін смикає за ниточки Трампа, грає на його бажання укласти велику угоду. Екс-радник переконаний, що саме це і відбувається. Лестощі плюс перспектива укладання великої угоди з Путіном. Президент США Дональд Трамп потрапляє в ту саму пастку, що угорський прем'єр Віктор Орбан і деякі інші націоналістичні лідери, які схильні вважати Путіна сильним керманичем, тоді як насправді він слабкий. Таку думку в інтерв'ю Deutsche Welle висловив Герберт Макмастер, колишній радник Трампа з нацбезпеки в 17-18 роках, генерал-лейтенант у відставці, військовий історик, співробітник Стенфордського університету. У своїй книзі Макмастер написав, що після року роботи на посаді радника з нацбезпеки він не розуміє, як Путін тримає Трампа. Відповідаючи на прохання пояснити, що він мав на увазі, Герберт Макмастер сказав: "Ну, це справді те, про що я говорив. У нього, Трампа, є прагнення до угоди, і потім Путін знає, як грати з іноземними лідерами, не тільки з Трампом, а й з іншими. Він каже, мовляв, Дональда, але ж було б чудово, якби ми могли попрацювати разом над скороченням ядерних озброєнь. Хіба не було б чудово, якби ми могли б разом боротись з тероризмом? Хіба не було б чудово, це найсмішніше з усього, якби ми могли працювати разом над кібербезпекою?" На думку Макмастера, Путін смикає за ниточки Трампа, грає на його бажання укласти велику угоду. Екс-радник переконаний, що саме це і відбувається: лестощі плюс перспектива укладання великої угоди з кремлівським диктатором. Є ідея, що ми можемо воскресити дипломатію 80-х, 70-х років і відокремити Росію, те, що було Радянським Союзом, від Китаю. Сі Цзіньпін і Путін переплетені. Замість того, щоб намагатися їх розділити, ми повинні їх склеїти, тому що коли ми робимо вигляд, що вони розділені, ми дозволяємо їм прикривати один одного, підсумував він. Нагадаємо, майбутній радник з національної безпеки США Майк Волц заявив, що Трамп планує посадити Україну та Росію за стіл переговорів і таким чином завершити війну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.